Вітаю на каналі. Сьогодні в мене невеличке таке коротеньке відео. Хочу зробити огляд на свої ранні томати, які я сіяв дев'ятнадцятого лютого. Сьогодні у нас двадцять дев'яте березня, тобто пройшло сорок днів від посіву насіння. І за ці сорок днів ось так вона розвинулась і має ось такий зовнішній вигляд. Це в мене рання розсада, це не основний об'єм. В мене небагато, буквально близько двадцяти кущиків сидить. Всі мають плюс-мінус десь отакий вигляд. В минулих відео показував, як я їх розсадив з маленьких стаканчиків об'ємом двісті мілілітрів. Ось такі більш великі стакани. Бачите, вони які великі вже виросли, там вже достатньо велика коренева система розвинулась. Я їх підживлював монофосфатом калія, як і казав в минулих відео, ось, щоб вона не витягувалась і щоб нарощувала велику кореневу систему. Так, вона трохи підтягнута, бо на період, коли е, вона була в мене в стадії розсади, я в свій розсадник е, розмістив перець, і тому була більш висока температура. Томат не дуже любить високу температуру, і він навіть з достатньо, навіть з гарною досвідкою він тягнеться. Тому він, бачите, він трішки в мене теж підтягнутий, але за рахунок підживлення монофосфатом калія вона, розсада зупинила витягування і зараз от перебуває в такому стані. Вже майже буквально десь там кілька днів я буду її переносити вже в теплицю, щоб вона там достоювала свій час, і десь за тиждень-півтора рослини будуть висаджені вже на постійне місце перебування під парник. Парник я вже заготовив, земля вже потроху буде прогріватися. Зараз трошки ще холодно, але скоро температура знов підніметься, парник буде прогріватись і воно буде пересаджено вже у відкритий ґрунт під плівкове укриття. На цьому все. Підписуйтесь на канал. До наступних відео.